Зараз з нами на прямому зв'язку Микола Гриценко, позивний Одеса, молодший лейтенант, начальник штабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж». Наші вітання, пане Миколо.
Дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Пане Миколо, перш ніж ви розкажете нам про все, що відбувається на вашому відтинку, давайте скажемо глядачам, що вони зараз мають слухати і долучатися до нашої розмови, тому що на екрані з'явився ку ар-код і номер карти. А це означає, що зараз дуже-дуже потрібна підтримка нашої аудиторії. Пане Миколо, кілька слів про те, на що збираємо і яка сума потрібна.
Насамперед, величезне дякую кожному, хто приєднується до нашого збору. Кожна гривня допомагає. Саме зараз наша бригада «Рубіж» збирає на електробайки. І електробайк такий нещасний збір. Зараз він не дуже часто зустрічається, там, які вдається рятувати зараз наших хлопців, наших поранених хлопців з лінії. Ми намагаємось кидати ці електробайки з великих аграрних дронів. Хлопці їх отримують безпосередньо на позиціях та за їхньою допомогою можуть евакуюватися з позицій. І так само на них заходити, і так само проводити навіть невеличкі операції, позачистки, невеличкі операції з проведення наступальних дій навіть за рахунок його мобільності, за рахунок його шумності.
Пане Миколо, я хочу пояснити нашій аудиторії, що періодично може бути дуже поганим зв'язок, тому що ви не знаходитесь в суперкомфортних офісних умовах, ви знаходитесь в умовах бойових дій. Відповідно, ми можемо втрачати цей зв'язок, але він між нами існує, цей невидимий зв'язок, між нами і нашою аудиторією. Шановні глядачі, сума збору чимала, мільйон двісті, але якщо подивитися на наш екран, вже майже закрито цей збір. Потрібно докласти буквально трішки своїх зусиль для того, щоб допомогти нашим захисникам, і вони змогли придбати ці електробайки. Коли ми доєднували пана Миколу до ефіру, ви чули, один дрон скидає боєприпаси, інший вже на підльоті. Це означає, що це пекло. Ти не можеш спокійно вийти на вулицю подихати, даруйте сходити в вбиральню, зателефонувати рідним, тому що ти під постійним наглядом ворога. А якщо, не дай Боже, ще наші захисники поранені, їх треба швидко евакуювати. І ось такі маленькі мобільні транспортні засоби, вони можуть стати в нагоді. Тому нам потрібно закрити цей збір у найближчі хвилини. Якщо ми зберемо трішки більше, це буде дуже круто. Кошти використають за призначенням, можете навіть не сумніватися, всі військові, які долучаються до нашого ефіру, перевірені захисники, які точно знають, що робити з вашими донатами. І не соромтесь, будь-яка допомога, вона важлива від гривні до безкінечності. Головне, не будьте байдужими. Пане Миколо, зараз глядачі будуть донатити, а я хочу звернутися до вас. Кілька слів про оперативну ситуацію. Що відбувається нині на вашому відтинку для того, щоб глядачі усвідомлювали, наскільки все серйозно?
Станом на зараз наша бригада, бригада «Рубіж», виконує задачі на багатьох напрямках. І так склалося, що на найскладніших напрямках. Сіверський напрямок противник постійно просочується, постійно намагається проходити вперед. Покровський напрямок, така сама у нього тактика, постійно він е, намагається малими піхотними групами рухатись вперед. Ми вже бачимо, як у противника не вистачає техніки. Е, Бронетехніку він взагалі вже не застосовує, це рідкість просто її побачити, навіть просто на підвозах до якихось других ліній. Е, Мала техніка, щось по типу мотоциклів та автомобільної техніки, він використовує максимум, підвозячи особовий склад до якихось точок висадки, які знаходяться там на його тилових позиціях. Тобто максимально економить він техніку і максимально намагається її зберегти, тому що наші дрони постійно полюють, постійно в небі, і несе він величезні втрати. А от живу силу він не, не жаліє. Тобто він збирає такі от малі піхотні групи, по два, по три орки, отак відправляючи різними маршрутами, пробиває собі дорогу. І таких груп за добу може бути десятки. І якщо п'ять груп не знищимо, шість, сім груп не знищимо, то якась з цих груп все-таки проходить, доходить до переднього краю, а іноді і проходить за нього, не вступаючи в бій з нашими хлопцями, просто намагається пройти в глибину. Неодноразово були ситуації, коли навіть наші пілоти, виходячи винести дрон, зустрічали орків у себе в посадках через цю тактику і вже там давали їм бій. От буквально нещодавно у нас така була ситуація. Одна з наших позицій пілотів вступила в стрілецький бій з ворогом, знаходячись на чотири кілометри в тилу. При цьому всьому вони не розгубилися. Багато хто рахує, що пілот – це людина, яка сидить в тапочках, щось там в пульту керує. Ні, не так. Він такий же споряджений воїн, такий же готовий до бою, як і піхотинець на передній лінії. І от наша позиція пілотів дала бій, і за цією групою з трьох військ... з трьох орків, які до них пішли, прийшла ще група з трьох орків, потім ще група з трьох орків, і е, наші пілоти знищили всіх, навіть взяли одного полоненого, захопили дуже багато даних, е, отримали ми їхні радіоканали, радіоперемовини, і е, виходячи з цієї ситуації, ми розуміємо, наскільки багато е, військ ворог притягує через передню лінію, наскільки часто він е, використовує цю тактику і що вона насправді ефективна.
Пане Миколо, поки ми вас уважно слухали, дивилися на вас, наші глядачі активно донатили, за що їм безмежна вдячність, і мої колеги підказують, що банку закрито. Ви зможете у найближчій перспективі придбати електробайки, які стануть дуже помічними на передовій. Дякуємо кожному і кожній за те, що ви долучалися, але ви можете продовжувати донатити.
Дякую вам.
Якщо сума буде більшою, це добре. Кошти будуть використані виключно за призначенням, і наші захисники зможуть активніше протистояти ворогу і захищати те, що ми кажемо, найцінніше – наш людський ресурс. На відміну від ворога, перед нами стоїть задача вберегти наших людей, тому що це найцінніше, що має Україна, а ворог намагається нас знищити. Пане Миколо, не можу не запитати у вас про логістичну компоненту. Це дуже важливо.
Підвезення Б К, допомога, ротація. Наскільки важко організувати цю логістику в умовах інтенсивних обстрілів і постійного контролю ворожих безпілотників?
Надзвичайно складна логістика, і не тільки у нас, майже на всій лінії бойового зіткнення з тим, як противник активно розвиває свої засоби Б П Л А, саме з цим і ускладнюється наша логістика, планування ротацій, як ви сказали, планування підвозу звичайного боєкомплекту, підвозу припасів і навіть евакуація. І майже кожен такий виїзд – це прям ціла спецоперація, над якою працює не одна людина, інструктує дуже багато ступенів ланок водія. Дуже складна ця операція в рахунку з тим, що ворог активно використовує свої засоби ураження F P V-дрони на оптоволокні, які не страшний наш РЕБ, у нього величезна їх кількість. І неодноразово таке зустрічалося, що там вечірній час противник починає запускати ці F P V просто по маршрутам. Вони летять по маршрутам, знайшов ціль, відпрацював, не знайшов ціль, все, він там десь падає на дорозі, і все одно це великий ризик, бо якщо автомобіль наїде на цей не здетонувавший F P V, він все одно пошкодиться. Виходячи з цього всього, зараз застосування от пікапів, як це було раніше, активне застосування цих пікапів, воно вже відійшло на другий план. Пікапи вже не застосовуються на передній лінії, намагаємось застосовувати тільки бронеавтомобілі різного виду. І ці бронеавтомобілі, вони витримують F P V, але потім він стає на ремонт на довгий, на дуже довгий період часу. І ми намагаємось проводити максимально логістичних дій в пішому порядку або за допомогою е, дронів, електробайків. От, таким чином викручуємо з цієї ситуації. І е, зараз хлопці вимушені проходити по десятки кілометрів пішки, щоб просто зайти на позиції. І це надзвичайно складний маршрут, е, тому що десять кілометрів пройти в повному екіпіруванні, при цьому по тобі будуть постійно намагатися навести артилерію, по тобі будуть постійно працювати дрони, ти маєш з укриття в укриття перебігати, а є такі ділянки, де три кілометри нема жодного укриття, і ти маєш подолати цю ділянку дуже швидко. Хлопцям надзвичайно важко. От ми відкрили для себе електробайки в нашій бригаді, і це просто надзвичайне рішення, тому що він безшумний, він дуже швидкий, є електробайки, які можна скласти і сховати у себе в укритті. І хлопці потім, яких ти міняєш, сядуть на цей же електробайк і швиденько на ньому поїдуть додому. Зберігає життя, в першу чергу, нашим хлопцям. Дуже важлива річ.
Це найцінніше, повторюсь, вкотре знову і знову, найцінніше, що має Україна, це людський ресурс, і його треба зберегти. Я дуже дякую вам, пане Миколо, за те, що ви долучилися до ефіру і до деталей розказали трішки про той військовий побут, в якому перебувають щоденно наші захисники. А я хочу додати до всього того, що ви сказали, що зараз літо і плюс до всього цього ще й спека.
Ми, цивільні, перебуваючи в відносно безпечних місцях, нам важко дихати, щось робити, рухатися. А тут ти маєш двадцять чотири на сім бути готовим. Тому я хочу вам сказати, що банку закрито, ви про це вже почули, зібрано майже сто тисяч. Тому, будь ласка, не затримуйтесь, купуйте електробайки, які допомагатимуть вам і які будуть берегти життя наших захисників. Пане Миколо, щиро вдячні вам за це. Дякуємо, що долучилися, і дякуємо нашій аудиторії за те, що вона свідома і була поруч з нами протягом цієї бесіди. Микола ГРИЦЕНКО, позивний «Одеса», молодший лейтенант, начальник штабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж».